Всім привіт! Це Макс Гіленко, експерт сайту «Рейтинг букмекерів». До вашої уваги мій прогноз на матч 15-го туру чемпіонату Англії Манчестер Юнайтед проти Челсі. Обидві команди, звичайно ж, не виправдовують передсезонних очікувань, хоча, можливо, хтось і очікував, що буде все так погано із МЮ та Челсі. В МЮ наче був такий непоганий місяць, протягом якого команда перемогла 5 разів в 6 турах, але суперники всі були несерйозні. І от настав суперник серйозний, Ньюкасл, і йому Манчестер Юнайтед програв за рахунком мінімально 0-1, але по грі, чесно кажучи, все виглядало в одні ворота. Щодо Челсі, то команда дивовижно нестабільна. Один матч, феєричний футбол, гарно атакують, багато забивають, в іншому поєдинку атака кудись дівається, зате залишаються серйозні проблеми в обороні. Або буває і навпаки. В останньому матчі Челсі переміг Брайтон з рахунком 3-2. Якраз попри те, що два пропустили, захист Челсі можна було б похвалити, тому що команда весь другий тайм проти Брайтона з його потужною атакою грала в меншості і моментів на власні ворота практично не допустила. Пропустила такий шальний гол після кутового, там шедевральний м'яч, якому ніхто нічого не міг заподіяти. В усьому іншому дуже цікаво і гарно Челсі відзахищався. Цікаво в плані тому, що Маурісіо Почеттіно взяв на озброєння <laughs> такий манер Пепа Гвардіоли з Ман-Сіті, коли той в захист випускає скрізь центральних захисників. І на позицію ЦЗ, і на позицію крайніх захисників виходять профільні центральні оборонці. Ну, вийшло непогано, але ні на що тут закладатися не можна, тому що Челсі, повторюся, команда дивовижно нестабільна цього сезону, хоча талант, безумовно, відчувається. Щодо поєдинку на Олд Траффорд, ну, звичайно, МЮ буде сповнений бажання знову ж таки повернутися на переможну стежку. В попередньому матчі команда не забила, майже нічого не створила. Ну, тут я думаю, що все ж таки МЮ щось та й заб'є, заковиряє супернику. Тим більше, ну, попри всі проблеми, талант виконавців присутній. Цікаво, що Челсі, на думку букмекерів, вже вважається фаворитом цього матчу. Коефіцієнт на перемогу лондонців суттєво менший, ніж на перемогу господарів. Це мене дивує, але все ж таки на переможця цього поєдинку, на підсумок матчу ставити не хочу. З огляду на те, що очікую голів від МЮ, і з огляду на те, що Челсі практично в усіх своїх матчах забиває і не по один, не два, буває, що і три, і чотири. Думаю, що цей поєдинок буде результативним. Принаймні класичний тотал він проб'є. Отже, моя ставка тотал більше 2,5 голів з коефіцієнтом 1,67. Якщо вам цей прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтеся на YouTube канал «Рейтинг букмекерів». Також закликаю вас підписатися на соцмережі «Рейтингу букмекерів». Там регулярно проводяться різноманітні цікаві конкурси, які можуть допомогти вам трішечки збагатитися або щось отримати у подаруночок. На цьому все. Дякую за увагу. Гарних вам ставок, гарного дня. Па-па.